Наступним учасником першого туру буде Андрій Куранов, місто Хмельницький. Давайте привітаємо його на сцені.
Доброго дня, найшановніша в світі публіка, а поплескайте ті, хто колись пив рево. Я от теж е, пару раз в житті пив рево, і давайте я вам розкажу е, про це. Блискуча червона смугаста зірка падає з стрічки конвеєра. З колиски наук визирають голівки майбутніх невизнаних геніїв. Через гречаний паркан перелазять, чемно у черзі стоять. Рума... Рум'яньтеся, пані, радійте, панове, рево в магазі навпроти школи, поки лише по п'ять. Палким метеором промчало крізь юність нестримне смугасте світило. Бороло думки підлітковій похмурі з спиртякою і таурином. Живило дебільне бажання зірватись в сусіднє місто за піцею. Вчило відваги, втішало у тузі, зводило з першими справжніми друзями, коштувало по вісім. Студак у кишені, в наплічнику зошит, фоном реве революція. Країна шаліє, країна на площах, режим дрижить у конвульсіях. Буремні роки пролітають у пам'яті жованою кіноплівкою. Небо січневе, банка зелена, бандерівський стяг і шизандрове рево. Тепер за дванадцять з копійками. Від перших дорослих проблем прикривав алюміній тонкою стіною. Коли плакав, блював, верещав і кляв, потім перся іще за одною. Злі провідниці, подерті вагони, плутані рейки, проміжна станція, долини тіней, а посеред мороку тюбик розради, у роздріб, недорого, начебто по вісімнадцять. Змінився дизайн і незмінне все інше, ось дворик, ось друг, ось лавка. Питкий вуглекисень, насичена вишня, шепочуть п'янким ароматом, як Данік від рева зловив психоз, а, по... а ви його потім ловили, як смішно тікав, як забрали в мусарку, хіба не було воно того варте, нехай по двадцять чотири. Окреслено purpose, і скільки б буденність не пнулась спаскудити внутрішній стан, ти ловиш свій gun, файндиш the enemy, вочиш, як він переляканий run. Сіру обойму короткими чергами випустив стіни скляної в'язниці, за ідоли бидла, безглузда гонитва, надійне знаряддя, і ось ви обидва в певному сенсі під тридцять. Доки промінь сурмить про народження дня, між кряжів бетонних панельок мерехтітиме матова чорна зоря на всіх вулицях, в кожній оселі. Доки ріки у русі, хай ллється нектар з нагодою чи без нагоди, з ефектом магічним, на смак ностальгічна. Хай баночка символізує циклічність, і півсотні за неї не шкода.